Московити вкрали київську княгиню та зробили її святою. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Дружиною правителя Русі, київського князя Ярослава Мудрого, була шведська принцеса Інгенгерда, донька короля Швеції Олафа. Її хрестильним іменем було Ірина. Після смерті її було покладено в саркофазі в Києві у Святій Софії разом з її чоловіком Ярославом. Проте у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році несподівано її почали шанувати в Новгороді і навіть знайшли у цьому місті її мощі, щоправда, під іменем Анна. Їх можна побачити і зараз. Як це розуміти? Все просто. Новгородці вирішили створити собі святу, яка б походила з княжої династії, до якої належали московські князі. Ну, створити собі таку заручницю від московитів, які вже хотіли спалити Новгород. Зрештою, всі повірили. І так, київська княгиня Інгенгерда, та що Ірина і похована в Софії Київській, водночас є шанованою святою в Москові під іменем Анна і одночасно знаходиться в Новгороді.